На одному з подвір'їв приватного притулку у селі Трояни Диканської громади його мешканці – пенсіонери, люди з інвалідністю та колишні безхатченки. Ними опікується керівниця громадської організації «Будинок милосердя» Світлана Безгубенко.
Я ніколи не проходжу мимо людей, які лежать на асфальті, сидять на лавочці. Я жила у Полтаві, трудилася, як всі люди, ходила на роботу, жила, в мене сім'я була. Я приводила таких людей додому, мила їх, шукала якісь організації, куди можна було цих людей пристроїти, надати їм допомогу. Ну, не завжди цих людей брали. То в них документів не були, то вони хворі були.
Наприкінці червня на діяльність притулку поскаржилися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Під час перевірки у закладі виявили антисанітарію, а його мешканці були голодні, розповів Владислав Носенко.
У людей склалось таке враження про те, що це єдине місце, в якому їм будуть раді, і вони взагалі не знали про те, куди можна звернутися. Люди з інвалідністю, вони не повинні утримуватися взагалі в таких умовах.
Буде проведено ретельне дослідження, перевіряється вся інформація, підстави роботи цієї громадської організації, умови людей.
За словами Юрія Сулаєва, поліцейські щодо цього розпочали кримінальні провадження щодо незаконного позбавлення волі людей та привласнення їхніх документів. Самі мешканці притулку, яких бачили кореспонденти Суспільного, майже не говорять через інвалідність або порушення. Вам тут подобається проживати?
Да.
А керівниця будинку милосердя звинувачення відкидає. Показати умови проживання у приміщеннях Суспільному Світлана Безгубенко відмовилась.
Кримінального в мене немає нічого. Все те, що в мене прозоро все. Все те, що я там купляю, де можна чеки, у мене вони є там, відповідаю за це. Документи і карточки знаходяться в людей. У нас є свої кози, в нас є, у нас своє молочко є. Да? Огород ми не обробляємо, тому що ми не в змозі його обробити. Жили ми раніше із того, що я там була, ходила на роботу. Потім, коли людина тут знаходилася, робили їй пенсію, робили паспорт, робили пенсію їй і жили за цей рахунок.
Після перевірки із притулку забрали до лікарень 6 людей. Інші від госпіталізації та переселення відмовилися, розповів Суспільному регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Владислав Носенко. В одному будинку притулку нині лишається троє чоловіків, а в іншому четверо жінок, каже Світлана Безгубенко.
Лену привезли 4 роки назад, її привезли зимою, привезли її на носилках, скора допомога привезла її. Я так поняла, що рідні її вигнали, виселили її, дітей у неї тут немає, тільки того, що вона дихала. Жизненних таких у неї не було ніяких. Тобто вона тут, ми її вчили ходити, ми її вчили сидіти, ми вчили її на горшочок ходити.
За словами речника поліції області Юрія Сулаєва, санкції статей, за якими триває розслідування, передбачає від штрафу до 5 років позбавлення волі. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.